Фізична терапія в Україні – професія відносно нова, особливо якщо твій пацієнт – ампутант, який повернувся з війни. Тож українським терапевтам є багато чого повчитися в їхніх колег зі США, країни, яка пройшла через велику кількість воєн, де медики мають десятки років досвіду їх лікування і реабілітації. Професорка Джін Лойович очолює докторантуру фізичної терапії в університеті Конкордія у місті Сент-Пол, штат Міннесота.
I don't go now because they had a coup.
Вона є кураторкою освітньої програми для українських спеціалістів-реабілітологів. Каже, за кілька років співпраці з українськими колегами помітила прогалину у підході до реабілітації в Україні та у США.
Physical therapy is a relatively new profession in Ukraine.
Фізична терапія в Україні відносно нова професія. У нас у США це давня професія, і вся концепція реабілітації та реабілітаційних команд в США дуже добре розвинена. Але не дуже розвинена в Україні, їм ще є куди рости.
Джін Лойович – докторка моторного контролю людини та кінезіології, науки про рух людини. Вона розповідає, що у США реабілітолог, який має справу з протезуванням в умовах війни, сприймає кожного пацієнта як людину із політравмою, тобто той, хто має багато травм.
Polytrauma is
Політравма дуже впливає на людину. Ти лікуєш не лише ногу або відсутню ногу, ти лікуєш не лише відсутню руку, ти лікуєш всю людину. Людина з політравмою дуже ймовірно матиме черепно-мозкову травму або струс мозку. Психологічні проблеми, є багато речей, які супроводжуються з ампутацією. Це комплексний процес, тому ми називаємо це політравмою.
За словами Лойович, помиляються ті реабілітологи, які лікують тільки те, що можна бачити – коліна, плечі, біль у спині чи навіть інсульт, наслідки якого візуально помітні.
somebody has a blast and has a lot of injuries.
Але іноді терапія стосується не тільки цього, наприклад, коли стався вибух. Варто усвідомити, що це не просто втрачена кінцівка, що у пацієнта політравма, яка має дуже багато компонентів, і що вам потрібно якось їх розрізнити, перевірити та лікувати. Чи це черепно-мозкова травма, чи це посттравматичний стресовий розлад. Знайти, в чому проблема, докопатися до кореня, щоб знати, як їм допомогти. Також треба підходити до кожної людини індивідуально. Мозок кожної людини різний. Не буває однакових травм, і кожний мозок не є однаковим.
Because no injury is the same and no brain is the same.
Щоб передати українським спеціалістам американський досвід комплексного лікування ампутованих ветеранів, українські волонтери у Міннесоті на основі Центру протезування «Протез» створили освітню програму «Protez Academy», за якою допомагають українським реабілітологам і терапевтам підвищити кваліфікацію.
А також ми маємо Protez Academy, де ми навчаємо українських спеціалістів в Америці, щоб мали більш досвід в протезуванні, реабілітації. І ми за цей час пройшло праз Protez Academy більш 80 спеціалістів. Також ми проводимо заходи, як саміти в Україні.
Співпраця американських університетів з українським центром «Протез» почалась відразу після повномасштабного російського вторгнення в Україну у 2022 році. На той час професор Калоєвич була активно залучена до громадської роботи із фізтерапії в країнах Африки. Тож до неї звернулися студенти, які виявили інтерес волонтерити в ролі реабілітологів з українськими ветеранами у центрі «Протез».
I went to Protez along.
Ми разом з іншим викладачем університету Міннесоти, доктором Бісоном, відвідали клініку «Протез», зустрілися з Яковом Градінаром, і він нам розповів про клініку і про своє бачення фонду. Ми обговорили, як можна залучити наших студентів, щоб це було взаємовигідно, і домовились, що троє наших студентів-лікарів з програм фізичної терапії тут, у Сент-Полі, будуть щотижня відвідувати «Протез» і працювати з пацієнтами під наглядом ліцензованого практикуючого терапевта або викладача.
З часом, як розповідає доктор Калоєвич, вона запропонувала організаторам центру «Протез», що найефективнішим способом реабілітації українських ветеранів було б навчання реабілітаційного персоналу з України. Так почалася Академія «Протез». На сьогодні вже 3 американських університети залучені до цього проекту – Університет Конкордія, Університет Міннесоти та Університет Святої Катерини.
We started the Protez Academy, and it started with a program of teaching amputee rehabilitation, and we brought therapists over from Ukraine, and they were identified as ones that would be great teachers, had great experiences, were very good therapists overall.
Ми почали Академію «Протез» з програми викладання реабілітації. Ми привезли терапевтів з України. Це були люди з великим досвідом, які були хорошими терапевтами в цілому. Ми привезли їх сюди, щоб навчити їх наших практик і щоб вони могли повернутися і навчати інших.
За 2 роки Академія «Протез» привезла до США 12 груп українських терапевтів. Тут їм читали лекції, вони працювали з пацієнтами, відвідували українські лікарні, зустрічалися з групами травматологів, щоб налагодити зв'язки і обговорити теми, які їх цікавили. А також вивчали м'язи і руховий апарат людини на трупах.
Here in the U.S., the doctor of physical therapy program generally incorporates some sort of called corpse anatomy.
Тут, у США, програма фізичної терапії для лікарів, як правило, включає те, що ми називаємо анатомія людського тіла, пов'язана з кадаврами, людськими трупами.
So it's with cadavers, with human cadavers. So they had not gotten to experience that. That was new to them.
Раніше їм, реабілітологам з України, не доводилося мати з цим справу, тож для них це було чимось взагалі новим.
So being able to go and actually see the human body and have people be able to see the muscles and have people explain it when you can see it is so effective for us as therapists who have to kind of otherwise I think, as I mentioned to you before, physical therapy is a relative.
Це можливість побачити людське тіло зсередини, побачити м'язи, це допомагає пояснити, як воно працює. Це дуже ефективно для нас, терапевтів, яким часто доводиться просто візуалізувати це.
Учасники цієї програми Ярослав та Інна, терапевти шпиталю при МВС України у Києві, згадують, що навчання у США легко сприймалось.
Ну, скажу, для мене взагалі було все новим, так як в нашому госпіталі людей з ампутованими кінцівками на той момент взагалі не було. По приїзду в Америку, і коли перший раз стикаюся із людьми з ампутаціями, з високими, і не знаю, що підійти, що їм сказати.
І ось цей блок, я про себе можу сказати, що він був вдало подоланий, і по приїзду вже в наш госпіталь пацієнти відзначали таку тему, що з тобою легко спілкуватися. Ти не звертаєш там сильно на це уваги, там не допитуєшся, нічого такого, а просто зразу починаємо працювати, як наче все, ну, ось ми з тобою там 100 років знайомі.
Загалом через проекти Академії Протез вже пройшло близько 800 терапевтів, розповідають організатори проекту.
Ми отримали більше досвіду по протезуванню, як допомагати хлопцям, які вже отримали протезування в Америці, як налаштовувати протези, як доглядати за культеприймачами, взагалі за стопами.
Було, ну, для мене відкриттям також це спілкування з капеланом саме, бо я такого не знав, що відбувається, як люди прощаються своїми кінцівками і мають це прийняти. Дуже вдячний за передовий досвід, який зараз передається Україні, за і таку можливість взагалі вчитися в найкращих.
На питання, які рекомендації професорка Джін Лойович дає українським колегам, вона каже: пам'ятати, що політравма ампутованих військових – це назавжди, і відповідно до неї підходити.
People are going to be affected forever.
Ці люди назавжди залишаться під впливом цього. У них немає кінцівок, у них була травма мозку. Їм доводиться заново вчитися пристосовуватися до таких речей, як пам'ять, увага.
Докторка із моторного контролю людини також має звернення до рідних і друзів ампутованих ветеранів. Якщо людина дратується чи чогось не пам'ятає, вона в цьому не винна.
When people are coming home and have had a blast injury,
Коли ветеран повертається додому після отримання травми від вибуху, ця людина може бути дратівлива, інколи їм складно щось пригадати. І інколи близькі люди починають їх звинувачувати, мовляв, так я ж тобі казав, я ж тобі пояснював, чому ти так сердишся і так далі. Насправді вони в цьому не винні, це їхній мозок, це органічна річ. І якщо члени сім'ї, друзі, кохані, сусіди чи твій керівник на роботі, якщо вони це зрозуміють, це буде величезний стрибок. Усвідомлення того, що насправді ця людина не складна, що це не його вина.
Військові після протезування, терапевти та волонтери центру «Протез» після реабілітації стають родиною. Вони постійно підтримують зв'язок, беруть участь у змаганнях, вітають з народженням дітей чи персональними успіхами. Протез Академія запевняє, що продовжуватимуть працювати в цьому напрямку, бо результати роботи надихають на нові проекти. Ярина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Іван Павлович, Костянтин Голубчик. Голос Америки.